За минулих скликань деякі з народних депутатів отримали в користування службові квартири у Києві. Ми почитали угоду, яку вони підписали, коли взяли ключі від державних квартир. Вони видаються тільки на час виконання службових повноважень. Термін повноважень сплив у раді вже нові депутати, а службове житло колишні нардепи повертати не хочуть. Сергій Андрушко з'ясовував, чому. Програма схеми раніше з'ясувала, що Верховна Рада має 14 службових квартир, у яких мешкають колишні народні депутати. Наша знімальна група знайшла цей будинок у Києві. Комендант будинку інформувала, що деяких депутатів тут ніколи не бачила. Чи живуть такі депутати в таких службових квартирах? Чи вони здають там як горіна, Колоцей? У Горіна взагалі не була і дня у тому, що не живуть в службових квартирах, зізналися нам і самі депутати. А я розмовляю з самоленком Юрієм Павловичем. Да, я. А скажіть, будь ласка, ви ж хто, хто мешкає зараз у цій службовій квартирі? Ніхто не мешкає. А де ви мешкаєте зараз? В якому місті? Я проживаю в Дніпро Також нам тоді розповіли, що замість екс-депутатів тут мешкають квартиранти. А полунів. Теж. Полунів квартиранти. А Бевзенко? Безенко кватеранти Арученко депутат. Рученко а по п'ятому парадному квартиранти. уже згодом в архівах Верховної Ради ми розшукали типову угоду, яка укладається міжнародним депутатом, що отримав службову квартиру та управлінням справами парламенту. Там чітко зазначено, що квартира надається на термін виконання депутатських повноважень. Це означає, що такі екс-депутати, як регіонал Ірина Горіна та Юрій Самойленко, комуніст Спірідон Піридон Кілінкаров та б'ютівець Василь Кравчук, мали були віддати квартири ще торік. А решта ще три роки тому, а саме 2012 року мали були повернути Верховній Раді своє житло екс-депутати регіонали Юрій Колоцей, Олександр Черноморов, Григорій Маньковський, Валерій Бевзенко, Валерій Бондик, Юлія Ковальова, Б'ютівці, Юрій Полунєєв та Іван Сідельник з народного фронту Литвина Микола Рученко та комуніст Сергій Храпов. Зараз ви не є народною депутаткою, чи не плануєте ви передавати? Раніше низка колишніх депутатів озвучили один із аргументів, чому вони не залишають службового житла, оскільки зробили там коштовний ремонт. Водночас, в угоді, яку ми розшукали в архіві Верховної Ради, чітко зазначено, що депутат ремонт зобов'язується здійснювати за свій рахунок. 6 квітня ми поспілкувалися з головою апарату Верховної Ради Валентином Зайчуком. Після виходу нашого першого матеріалу про службові квартири і екс-депутатів він надіслав листа з вимогою звільнити приміщення. А скажіть, будь ласка, чому не повертає 14 службових квартир колишні народні депутати? Я розписав листи всім попередження. Якщо вони не звільнять, ми будемо звертатись до суду. Ага. Ну, це буквально тижні два. Будемо звертатись до суду. Минув майже місяць, і наша знімальна група вирішила перевірити, чи виконав хтось вказівку очільника апарату Верховної Ради. В архіві парламенту ми відшукали ще одну адресу, за якою видавалася службова квартира депутату. Тут мав би проживати екс-депутат Василь Кравчук. Але консьєржка інформувала, що екс-депутат тут буває нечасто. Квартира числі за за. Угу. А там Кравчук, Василь чи інший зараз депутат. За Кравчуком. Так а він сам там мешкає. Я знаю, що вони робили ремонт там. Ну ви його бачите особисто? Ну, тут приходить. – Не часто нобивальні. Ага. Не часто. А хто живе? Його родичі чи він здає квартиру? Ні, він не здає квартиру. Ніхто не, не проживає. Ніхто не проживає? Ні. Угу. Ну тут не здається. В іншій будівлі інша консьєржка допомагала нам сконтактувати телефоном. Екс депутат, комуніст Калінкаров з Луганщини, розповів, що вийде з квартири після завершення АТО. Телефон не працює. Це візовий йдуть. – Як тільки все це залишиться, я зразу цією партнером. Ви краще поспілкуєтеся з цими народними депутатами, які не проживають ці квартири. Небагатодітна родина. Я я тут. Скажіть, а хто? А хто за вашу інформацію не проживає? Я не знаю, я взагалі тут. взагалі з народних депутатів не бачу. У службовій квартирі колишнього регіонала з Криму Олександра Чорноморова. Живе його донька, яка називає себе Переселенкою. А ви родичка його, так? Чи? Я його донька. А, ви його донька. І Він теж мешкає, так? А там, скажіть, будь ласка, там от Зайчук видав розпорядження і надіслав усім мешканцям про те, що ось ці службові квартири потрібно повернути державі. Ви отримали таке повідомлення? Так, я отримала. Ну, а чи повертали? Я, я вам скажу так. От скажіть мені, будь ласка, я з Криму, так? І Чорноморов ОМ ну він теж А, Скажіть, будь ласка, що робить держава наша, а, ну от, щоб допомогти вимушеним переселенцям так званим? Апарат Верховної Ради інформував на наш запит, що і досі жоден з 14 колишніх депутатів. Квартири не повернув, а відповідно до законодавства вони мали це зробити не пізніше ніж через три місяці з дня припинення депутатських повноважень.